Хочу поділитися з вами деякими спостереженнями від клієнтських сесій. Дивіться, чим ви чесніше, чим ви відкритіше, перш за все з собою, так? Навіть якщо треба щось визнати в собі, якісь якості, щось проговорити. Ви починаєте, коли це проговорювати, ви відкриваєтесь, ви знаєте, ви таким чином показуєте, що ви хочете щось важливе тут переосмислити. І навіть іноді, якщо в клієнтській сесії ми йдемо на глибину, досліджуємо якісь першопричини, слідуючи запиту клієнта, і відкривається така глибина, навіть щось магічне, щось темне, щось ви там чудили, творили, але це ваш досвід. Це ваш досвід, який саме вам, вашій душі, для найкращої еволюції був потрібний. І я думаю, що ці слова вам допоможуть бути більш відвертішими, бути більш чеснішими. І чим швидше ви ці пласти підіймаєте, пропрацьовуєте, сприймаєте в собі, тим швидше ви виходите, ви дозволяєте собі оцей вихід в кінці кінців вже на інший такий усвідомлений рівень. Змінюється якість вашого життя, змінюється відношення до вас. Те, що ментально у вас застрягло, те, що вас травмує, ті пласти, які живуть у вас і в пам'яті душі, ви їх не припідняли, не трансформували, не зцілили, не усвідомили, не прийняли себе з цим усім багажем, вони відчуваються. Вони відчуваються і там, де дівчинка не може, наприклад, створити стосунки. І пригадує себе в регресіях минулих життях, там, де вона, наприклад, займалася магією, робила привороти, якісь обряди на чоловіків. Що це було? Це порушення свободної волі людей. І в цьому житті треба це просто усвідомлювати, опрацьовувати і розв'язувати цей кармічний наслідок. І чим швидше ви туди здатні будете піти, подивитись, тим швидше ваше життя стане кращим. Чим ви довше роздумуєте, не працюєте взагалі з цим, живете в стані жертви, депресуєте, заштовхуєте щось в собі в дальній-в дальній кут, якось воно саме пройде. Чим далі, тим більше ви відтягуєте настання якихось більш щасливіших подій в вашому житті.